Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо фізику 7 класу. Сьогодні я запрошую вас до розв'язування задач з теми «Імпульс тіла». Що таке імпульс тіла? Це фізична величина, векторна фізична величина, яка дорівнює добутку маси тіла на швидкість його руху. Більше теорії ви прочитали в параграфі, тож на цьому я зупинятися не буду. Формула імпульса тіла P – це імпульс тіла, дорівнює M, маса, помножити на швидкість руху тіла. Ну і, безумовно, імпульс має напрямок. Куди рухається тіло, в тому напрямку напрямлений і імпульс. Одиниця вимірювання імпульсу тіла в системі Сі – це кілограм на метр за секунду. І так, як завжди, я запрошую вас спочатку попрацювати самостійно. Формулу я вам дала. Що вам треба для того, щоб успішно розв'язати задачу? Перше, уважно її прочитати. Далі, скласти умову. Пам'ятаєте як? Ось так, в стовпчик ми складаємо умову і відділяємо вертикальною і горизонтальною лінією. Застосувати формулу. Задача вкрай проста, на одну дію. Тож, сподіваюся, що ви справитесь. Звіримося. Умова. Автомобіль масою 1500 кг, написали маса дорівнює 1500 кг. Рухається зі швидкістю 20 метрів за секунду. Написали швидкість 20 метрів за секунду. Визначте імпульс автомобіля, тобто підкреслили і вертикальною лінією відділили, визначте імпульс тіла і напрямок, і його напрямок. Як зміниться напрямок імпульсу, якщо автомобіль розвернеться і почне рухатися з тією ж швидкістю на схід? Їхав на захід, розвернувся на схід. Як я і сказала, задача на одну дію. Написали формулу імпульс тіла дорівнює МВ, порахували одиниці вимірювання кілограм на метр за секунду, підставили числа і порахували. Сходиться? Залишилося дати відповідь на запитання про напрямок. Напрямок збігається з напрямком руху, тобто, коли він їде на захід, то і імпульс спрямований на захід. Якщо він розвернеться і почне рухатися з тією самою швидкістю на схід, то значення імпульсу не зміниться, буде таке саме 30 тисяч кілограм метрів за секунду, але напрямок зміниться на протилежний, на схід. Все, задача розв'язана. І маю надію, що якщо ви були наполегливі, то справились.
Наступні дві задачі. І теж я закликаю вас спочатку випробувати свої сили і вміння. Почитаємо. Олексій допомагав своєму батькові мити автомобіль за допомогою поливального шлангу. Коли він взяв шланг у руки та відкрив воду на повну потужність, то відчув, що йому важко утримати шланг. Чому так сталося? Ну, мабуть, у вашому житті теж була така історія, коли зі шланга вода виливається з великою швидкістю, і ви, можливо, і не втримали його, так? Чому так сталося? Імпульс дорівнює маса води помножити на швидкість руху. Тому значення імпульсу струменю буде тим значним, більш значним, коли більша швидкість. І віддача, безумовно, теж значною. Задача 3. Дослідники вивчають кальмарів в океані, швидкість яких може сягати 10 метрів за секунду. Знаючи, що імпульс кальмара під час швидкісного плавання може сягати 85,7 кг на метр за секунду, треба знайти масу кальмара. Написали умову. Швидкість 10 метрів за секунду, імпульс 85,7 кг на метр за секунду. Знайти масу кальмара. Задача на одну дію. Написали формулу. Імпульс дорівнює М помножити на В, а значить, щоб знайти невідомий множник масу, треба імпульс, добуток, поділити на відомий множник, на швидкість. Порахували одиниці вимірювання, кілограм на метр за секунду поділити на метр за секунду буде кілограм, і підставили числа 85,7 поділити на 10. 8,57 кілограмів. Це маса кальмара. Справились? Ще проявіть наполегливість, попрацюйте ще з однією задачею. Читаю. На столі в шкільній лабораторії стоїть візок, на якому учні розмістили іграшкового робота масою 250 грамів. Учні рухають візок зі швидкістю 1 метр за секунду відносно землі. Чому дорівнює імпульс робота відносно візка? Давайте думати. Рухається що? Візок. Імпульс робота відносно візка. Питання. Робот відносно візка двигається? Є в нього швидкість? Він рухається по візку? Ні. Швидкість робота відносно візка дорівнює нулю. А значить, і імпульс робота буде дорівнювати нулю, бо ж маса помножити на швидкість.
Ну і те, що я проговорила, записали. Да? Маса помножити на швидкість. Масу перевели у кілограми. В системі СІ маса вимірюється в кілограмі. Ну, якщо ви написали просто словами, і так можна. І можна було написати умову, рішення і відповідь. Як написали? Цікаво. Скажіть мені про це. Ідемо далі. Наступна задача. Закликаю вас попрацювати, поставте відео на паузу. Читаю. Маса автомобіля, який бере участь у гонках Формули 1, становить 0,79 тонни. В кілограми треба перевести. Його імпульс дорівнює 75 050 кг на метр за секунду. Розрахуйте швидкість автомобіля. Задача на одну дію. Написали умову, перевели в кілограми, тони в кілограми. І щоб знайти швидкість, застосували формулу, так само виразили швидкість, що дорівнює імпульс поділити на масу, розрахували одиниці вимірювання і арифметика поділити число на число. Звіряйтесь. І дуже сподіваюся, що ви радієте своїм успіхам. У вас все вийшло. Угу. Ще у нас дві задачі, шоста і сьома. Давайте ще трошки напружимо мозок свій і попрацюємо. Зупиняйте відео, читайте і постарайтесь розв'язати. З якою швидкістю мав би рухатись м'яч для настільного тенісу, маса якого складає 3 грами, отут треба перевести в кілограми, щоб у нього був такий самий імпульс, як у м'яча для великого тенісу 60 грам, масою 60 грамів, теж перевести в кілограми, що відбивається тенісисткою зі швидкістю 144 км на годину, перевести метри на секунду. Чи реальне значення швидкості м'яча для настільного тенісу у нас вийшло? Ну що ж, пишемо умову, і тут нам треба попрацювати. 3 грами ми переводимо в кілограми, множимо на 1 тисячну або 3 ділимо на тисячу, 3 тисячних кілограми, 3 грами. 60 грамів так само ділимо на тисячу або множимо на 1 тисячну, це буде 6 сотих кілограмів. 144 кілометри. Кілометри – це метри помножені на тисячу, так? На 1000 метрів. В кілометрі 1000 метрів. А в годині 3000 секунд. Тобто заміняємо години 3600 секунд, оговорилася. Заміняємо одну годину на 3600 секунд. Таким чином, нам треба 144 помножити на 1000 і поділити на 3600. Це буде метри за секунди. Арифметику я опускаю, тут уж будьте добренькі, хто досі в сьомому класі ще не вміє рахувати, робіть з цим щось швиденько. Далі, коли вже все переведено, то в принципі все просто. Імпульс такий самий. Тобто запишемо, що імпульс для м'ячика настільного теніса дорівнює імпульсу м'ячика для великого тенісу. І замінимо по формулі імпульс на добуток маси і швидкості. Маса настільного м'ячика на швидкість настільного дорівнює масу великого на швидкість великого. Що у нас невідоме? Невідоме В настільного. Що нам треба зробити? Добуток поділити на відомий множник. Швидкість настільного дорівнює добуток, те, що написано справа, поділити на відомий множник біля невідомої величини. Написали, обчислили одиниці вимірювання, так, і підставили числа в системі Сі. Порахували, і вийшло у нас 800 метрів за секунду. Щоб дати відповідь на питання, чи реальне це значення, ну, треба, мабуть, погуглити і подивитися, яка взагалі середня швидкість м'ячика для настільного тенісу. І якщо ми це зробили, то дізналися, що швидкість м'яча для настільного тенісу зазвичай знаходиться в діапазоні від 20 до 30 метрів за секунду. А ми отримали 800 метрів за секунду. Ну, то безумовно, що це значення надзвичайно велике. В чому проблема? Ну, не знаю. Можливо, так спеціально побудована задача, щоб дати нам можливість творчо до неї підійти. І остання задача на сьогоднішньому уроці. Ще подумайте, попрацюйте, постарайтеся розв'язати її. Рейсер на мотоциклі, не буду читати, щоб не сміялися ви з мене, прочитайте самі, знаходиться на останньому колі траси в Валенсії, Іспанія. І йому потрібно обігнати суперника, щоб виграти вирішальну гонку чемпіонату MotoGP. Щоб випередити конкурента, він на прямій ділянці треку вирішує збільшити швидкість з 252 км на годину до 324 км на годину. Що тут у нас? Переводимо метри за секунду. Визначте, як змінився імпульс мотоцикліста під час цього маневру, якщо його маса разом з мотоциклом дорівнює 230 кг. Все тут нормально в системі Сі. Написали умову.
Швидкості перевели з кілометрів на годину в метри на секунди, так як я пояснювала в попередній задачі, помножили на 1000 і поділили на 3600. І нам потрібна різниця імпульсів. Як змінився імпульс, це різниця від більшого відняти менше, дельта П. Запишемо імпульс для однієї швидкості і для другої, порахуємо. Якщо він рухається зі швидкістю V1, то в нього імпульс дорівнює 16100. Ми цю формулу вже декілька разів сьогодні відпрацьовували, думаю, не треба пояснювати. Напишемо для другої швидкості імпульс. Те ж саме порахуємо. І знайдемо різницю. Все, задача розв'язана. Різниця, як змінився імпульс? Імпульс мотоцикліста змінився на 4600 кг на метр за секунду. Сьогодні ми з вами славно попрацювали. Якщо ви були активними, то сподіваюся, що ви напрацювали навички знаходження імпульсу тіла за єдиною формулою маса помножити на швидкість. Повторили, як перетворювати, переводити одиниці вимірювання в систему СІ і напрацювали свої навички. Тож не зупиняйтеся, беріть на себе відповідальність, починайте шукати шляхи, як це зробити, пробуйте, зростайте і досягайте успіху. Щиро вам цього бажаю. До зустрічі!